Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. І сьогодні ми з вами зустрічаємося в відео, яке буде присвячено новому trade-in у. Як ви бачите, новину на сайті вже виклали. Відповідно, trade-in став доступний з 21 травня до 31 травня. Тобто 10 днів у вас є для того, щоб отримати цю нову техніку, яку завезли нам Wargaming, ось її списочок. Да? Відповідно, як це зробити, давайте я вам покажу. Ви заходите в ваш магазин. Відповідно, тут у вас відкрилася отака програма обміну. Ну і відповідно ви також тут можете вибрати машини, яку ви можете поміняти. Тобто спочатку ви вибираєте танк, який ви хочете обміняти, це я просто для демонстрації вибрав, да, машину. І далі у вас відкривається список машин, які ви можете отримати по цьому trade-in у. Сьогодні ми поговоримо, які з цих тачок брати, які не брати. Відповідно, зробимо певну невеличку аналітику. Відео буде розмовним, тому ставте швидкість 1.25, наливайте собі чайок та беріть щось смачненьке. Також для нових глядачів я вас призиваю ставити лайки цьому відео, підписуватися на канал та коментувати це відео, тому що це дуже просуває україномовний контент. Вам вроді би не важко, і мені від цього дуже приємно, повірте мені, це мене буде дуже сильно мотивувати. І наостанок також, щоб ви не сумнівалися в моїй експертності, це зараз важливо, да, ви бачите, що в принципі я там статіст, граю з 2012 року, дещо про цю гру знаю, дещо щось в ній вмію, тому відповідно розказати вам щось можу. І так, давайте починати. По-перше, в нас нові танки для придбання додались. Які це саме? King Tiger захоплений танк 7 рівня, в принципі, непогана машина, але я на вашому місці просто не розглядав би танки 6-7 рівня для купівлі, для фарму, тому що, по-перше, вони набагато фармлять менше, ніж восьмерки, і при цьому всьому, ну, не знаю, який сенс взагалі грати зараз в піску. Якщо ви фанат піска, то, в принципі, можете взяти, я точно знаю, що King Tiger непогана тачка. Далі таки, 122 ТМ, ця машинка, яка в мене є в ангарі, непоганий середній танк, якщо я не помиляюсь, з китайської гілки розвідку, я не помиляюсь. В принципі, в нього все непогано, крім ДПМ. Є непогана броня, є на диво для китайських танків непогані КВН в мінус 8, швидко летять снаряди, непогано пробивають, і голда, і підкаліберні, тут ви самі бачите перед собою. Дуже непогані результати, але при цьому всьому, да, ДПМ дуже-дуже посредственний, ви бачите, в стокі 1500 одиниць, для 8 рівня це <clears throat> дуже і дуже погано. Але якщо ви готові з цим миритись, то в принципі броня, динаміка, альфа в цього танчику є, якщо ви вмієте від цього грати, можете брати, в принципі, сміливо, непогана тачка. Ідемо далі. Kampfpanzer 07 RH, танк, якого в мене в ангарі немає, але при цьому всьому я вам рекомендую його брати тільки, якщо ви граєте на 3500 середнього одиниць демеджу на топах. Якщо ви граєте на менші показники, ні в якому разі КПЗ 07 RH ми не беремо, тому що ви просто його не реалізуєте. Бісантеса 45.
Непогана тачка, я би сказав, відвертий Tier 2 преміум танк ну, 8 рівня. Да, далеко-далеко не самий імбовий, але при цьому всьому далеко-далеко не в кінці списку. Такий, знаєте, крепенький середнячок, непогана динаміка, непогане бронювання, але все портить гармата, яка доволі погано стабілізована, доволі погано зводиться і відносно неточна. При цьому всьому ви маєте великі проблеми на бронебійних снарядах, тому що тут бронепробиття невелике, як ви бачите, всього лиш, по-моєму, 218 одиниць. Часто приходиться грати, заряджати голду, а голда тут летить дуже повільно, тому я б сказав, комфорту стрільби в цього танку немає, але все інше, в принципі, на доволі високому рівні. Ідемо далі. Значить, CS-52 Ліс. Один з найкращих середніх танків 8 рівня. Ви бачите, кстати, мої показники ви можете бачити перед собою, якщо кому там цікаво. Я відкатав на ньому майже 100 боїв в середньому уроном 2850 одиниць. Дуже класна тачка, але, що треба сказати? Що його, якщо у вас є Бурасік, да, на якому у мене там 3100 середуха, якщо у вас є АМБТ, якщо у вас є Проджета 46, то я ну, просто не бачу для вас сенсу брати CS-52 Ліс, тому що він всім їм програє. Якщо ж у вас цих танків немає і особливо завалялись в ангарі якісь середні танки, які вам вже надоїли, наприклад, той же 122 ТМ або Т-54 перший образець, або там СТА-2, чи там Лансен і так далі, то в принципі поміняти його на ліса, як на мене, це дуже і дуже непогана ідея, тому що тачка доволі таки імбова, опять же, за рахунок того, що в нього на 8 левелі в СТ непогані КВН, Альфа 320 і яка ніяка, але все-таки броня тут присутня. Далі йдемо. Лансен С, також танчик, який в мене є в ангарі, взяв я на ньому три відмітки, але, опять же таки, я вам повністю його не рекомендую брати, тому що в танка абсолютно повністю немає броні. Динаміка для танку, в якого немає броні, тут посредственна, все-таки, якби там не було 55 км вперед, він нібито їде, але повірте мені, він їх дуже важко набирає, в нього занерфлена проходимость. <clears throat> Так, непоганий КВН, непоганий Альфа-Страйк, але при цьому всьому дуже і дуже погана стабілізація зведення, і на реакції на цьому танку давати дуже важко, стріляти на дистанцію кудись там різко, якщо хтось засвітився вліво-вправо, дуже важко. Тому, відповідно, машина, як на мене, посредственна. І, опять же таки, якщо у вас є можливість купити Лансена, то краще купити Ліса. Самі розумієте, про що я. FV 1066 Senlac. Абсолютно повний кусок дерьма, аналог ELC Even 90. Танк, який має доволі величезні розміри, як для ЛТ, <clears throat> повністю картонний, але при цьому всьому, ну, непогано він світить, це правда, і має плюс-мінус адекватну гармату. І, як на мене, все-таки недостатньо для ЛТ динаміку. Пасивна машина, я таки не люблю, вам не рекомендую, тому що, опять же таки, ЛТ вас нічого не вчать, і скіловіше від того, що ви сіли на ЛТ, не станете. Ну, в плані таких ЛТ. Далі, Йох.
Машинка непогана, але при цьому всьому <clears throat> вона абсолютно повністю поступається такому танку, як Ренегат. В принципі, Ренегат в нас доволі часто продається во всяких там різних івентах, починаючи від новогоднього календаря, закінчуючи якимись там чорними ринками. І абсолютно я не бачу сенсу витрачати зараз голду на цього Йоха, якщо ви можете купити там на протязі року Ренегада, тому що Ренегат буде просто цікавішим за Йоха. Просто банальне порівняння, але опять же таки, якщо от прямо от ви зараз вам не терпиться взяти якийсь танк, і вас, умовно кажучи, ви міняєте свого старенького Льва або Т-34, або Іса 6, або Крайслера на Йоха, то це, в принципі, непоганий варіант. Йох іграбелен, в нього непогана гармата, відносно непогане бронювання, непогана мобільність. Тобто, в принципі, танк в балансі, але прям далеко не імба, нічого від нього там запредельного не очікуйте, будь ласка, щоб ви просто знали. А і, я опять же таки, краще почекайте Ренегада. ТС-5. Танк, який я сьогодні собі взяв по trade-in, одна з найкращих ПТ-САУ 8 рівня, шалене бронювання, непогана мобільність, як для такої броні, величезне ДПМ навіть без всяких модулів 3100 одиниць, при тому, що непогана альфа в 400, моментальне зведення в 1,69 секунду. Дуже токсична машина, особливо коли стоїть від рубки, в топі списку. Ну да, є невеличкий лючок, який в принципі плюс-мінус пробивається, але все інше в цього танчику на дуже високому рівні. Якщо ви любите і полюбляєте грати на таких танках, як, наприклад, Tortoise, да, там, умовно кажучи, я вам зараз покажу, там Batrider, да, там, не знаю, Е3, 268 якийсь, да, там Е3, Е4, там далі, що там ще похоже, да, там Тортіла 9, як Тігр, потім де-то Tortoise. Якщо ви любите грати на таких танках, то ТС5 вам дуже-дуже сильно підійде. Повірте мені, дуже класна тачка. Опять же таки, грайте на ньому як на важкому танку, ставте правильне обладнання, ну, понятно, турбіна, закалка і досил, і не будете горя знати. Якщо ви любите і вмієте в агресивний геймплей, то повірте мені, тачка вам дуже сильно зайде. Ну і відповідно, об'єкт 252У. Також дуже-дуже класна тачка, яку додали в trade-in. Хто б міг подумати, що колись там років 5 назад, що таку імбу, да, на той момент найсильніший танк 8 рівня додадуть в trade-in, і ви можете купити його з хорошою знижкою. Защитник один все одно з найкращих преміумних танків 8 рівня. Кстати, гайд по ньому також є на каналі, можете подивитися більш детально. Коротко, запредельна броня, дуже непогана динаміка для такої броні. Все-таки посредственна гармата, як для ТТ 8 рівня, тому що все-таки тут доволі погана стабілізація зведення. Але при цьому всьому на коротких і середніх дистанціях танк може творити просто чудеса, особливо за рахунок своєї броні. Тому я вважаю, що цей танк абсолютно можна впевнено купляти, тому що він є дуже і дуже непоганим і, опять же таки, дуже токсичним.
Особливо звертаючи увагу на те, що у вас, як правило, в ангарах дуже багато таких, так би мовити, умовних мусорних танків, які можна обміняти. І, відповідно, я вважаю, що защитник один з найкращих варіантів, які можна, ну, там, щось на щось поміняти. Льва, Т-34, КВ-5, там, якщо ви взяли, там, не знаю, якогось там Cayenne Action X, у вас там є, прям ЦСТА 2, там, навіть не задумуючись, міняєте, защитник прям шикарна машина, дуже і дуже класна. Ну, давайте ще коротко пройдемося по тим танкам, які тут просто ще в нас є в списку. Да? Відповідно, <clears throat> Лавешник ні в якому разі, абсолютно скучна машина, в 2023 році повністю втратив свою актуальність, недостатня броня, погана мобільність, єдина непогана гармата, але непогана гармата не компенсує всі інші мінуси. І 6, М4 я взагалі не бачу сенсу розглядати, це танки з бонового магазину, тратити на них голду я не бачу жодного сенсу. AMX CDA 105, одна з найгірших ПТ САУ 8 рівня, ні в якому разі її не беріть, повне дерьмо, неіграбельна машина, не віддавайте ні в якому разі за неї свою голду. Поляк 8 рівня, хороша машинка, альтернатива захиснику, з меншою кількістю броні, при тому всьому з більш комфортною гарматою, з непоганими КВНами, але при цьому всьому я ж кажу, що менше броні, набагато менше броні, ніж защитника. Тому от я б сказав би так, якщо ви граєте, наприклад, 2500 плюс на топах, то беріть поляка. Якщо ви граєте до 2500 плюс на топах, то беріть защитника. Тобто от по скілу оці танки так розбрасуються. Тобто для більш скілового гравця 50 ТП підійде краще, ніж захисник, тому що він більш комфортний по стрільбі. Для більш слабкого гравця краще, щоб в танка було більше бронювання, щоб він прощав вам якомога більше помилок. Значить, про Йоха сказали. Кунстпанзер 105, два брата акробата, просто неіграбельні машини, ні в якому разі, я вас просто заклинаю. Centurion Action X. Посредственна машина, тому що в танка просто нища копеечна альфа, і це повністю ставить на ньому хрест. При цьому всьому з такою копеечною альфою там немає якогось запредельного ДПМу, він всього лише там на рівні 2600, що я вважаю абсолютно недостатньо. Тобто в танка немає жодної фішки, при цьому всьому у нього маленька альфа. В рандомі зараз мета альфових танків, хоча б з альфою там 390-400. Повірте мені, коли ви попадете до десяток, до дев'яток, ви будете страдати просто дуже сильно. При цьому всьому в танка ще й недостатньо броні, тобто він пробивається в ВЛД, в башню, в НЛД, ну, тобто критується ще й БК. Абсолютно не потрібна машина. Єдине, що я ж кажу, якщо у вас там є, завалявся десь Т-34 лавешник якийсь там, і він вас вже зовсім задовбав, то можна, звісно, купити Центуріон. Ой, Центуріона, Каірнарвана. 112 клон із 6, опять же такий є в бонному магазині, я б не розглядав для покупки взагалі. Шкода Т-27, непоганий середній танк 8 рівня, з фішечкою, да, є барабан, є непогана динаміка, але при цьому всьому там пушечка з приколом, колись в мене був цей танчик, я його продав, тому що, ну, об'єктивно він Дуже сильно поступається Проджеті, МБТ, Бураску, він просто не потрібний на їх фоні. І віддавати за нього якусь там голду я не вбачаю жодного сенсу, особливо враховуючи те, що тут в trade-in доступний зараз CS52 ліст, тому він просто на голову буде сильніше. Т-26,5 танк з бонового магазина. Туртл, опять же таки, в списку є ТС5, ТС5, ну, вище Туртла просто в рази по своїй бойовій ефективності, по геймплею вони однакові, а при цьому всьому в Туртла там менше ДПМ, менше альфа-страйк, гірше бронювання, ну тобто не бачу жодного сенсу брати його на фоні ТС5. Кунс Панзер 07 RH, я вже сказав, тільки для скіловиків. Крайслер танк забони не розглядаємо. Т-54 перший образець ні в якому разі. Дуже посредственна тачка, псевдоброня, недостатня за цієї псевдоброні динаміка, скучна гармата в 200 альфи, воно вам не потрібно. ВК-7501К танк для ніцефілів, якщо ви любите такі, знаєте, похрустеть броньою та поальфувати, в принципі, його можна взяти. Опять же таки, дивлячись, на що його міняти, якщо на якийсь кактус міняєте, в принципі, машинка доволі ок, особливо зважаючи на те, що вона не дуже дорого коштує. М48 Паттон з ковшом, да, в народі. Абсолютно повністю кончений танк. Ні в якому разі, я вас заклинаю, не беріть це дерьмо. Просто упаси вас Господь. Револьверзе таке саме, абсолютно повністю неактуальна машина, величезна, картонна, маломобільна. Єдиний плюс альфа, КВН, це все, що в нього є, але при цьому всьому, ну повірте мені, в нинішньому рандомі вас будуть розривати просто в нуліну, навіть фугасами в будь-яку проекцію. По суті, це брат AMX CDC, тільки з великою гарматою і без динаміки. Ну, ви бачите CDC в рандомі? І я не бачу. Револьверзе бачите в рандомі? І я не бачу. Тобто не треба їх збільшувати, повірте, ви будете тільки сосати на цьому танку. Про Сенлаки ми поговорили. Т-92 абсолютно такий же брат Сенлаки. Якщо ви любите вже такі танки, я це не одобряю, але тим не менше, якщо ви вже хочете, любите посвітіть, да, і вибираєте між цим і оцим, то, звісно, лучше взяти Сенлака, тому що в нього хоча б альфа 200, а не 150, як Т-92. Тому Сенлак в цьому плані буде вам набагато корисніше, ви хоча б інколи десь щось зможете настріляти, тому що вас же ж не кожен бій кидає на Маліновку Прохоровку, ну правильно? От. Ну і, <clears throat> кстати, непоганий варіант з цього всього списку ЛТ. ХВК-30, як на мене, один з найкращих легких танків по, знаєте, змішаному стилі геймплею. Тобто танк може і в демедж, і в посвітіть. Тобто, якщо ви любите грати на ЛТ в стиль СТ-ЛТ, то танчик дуже-дуже ок. В нього нормальні КВН, нормальний огляд, класна пушка, непоганий ДПМ. В принципі, і посвітити він абсолютно також здатен. Тому машинка, як на мене, доволі цікава, її можна взяти, особливо зважаючи на те, скільки вона коштує.
Опять же таки, вибираючи між цими трьома, я би обов'язково вибрав ХВК 30. І так, пройшлись ми по всьому списочку, пацани. Можливо, щось там забув, тому що в мене якісь танки, напевно, є в ангарі, але тим не менше. По основному, по новим танкам ми всім пройшлись. Якщо ви вже додивились до цього моменту, будь ласка, прожміть цьому відео лайк, напишіть коментар, який танк ви будете міняти і на який, з чим ви погоджуєтесь з цього відео, з чим не погоджуєтесь. Я, опять же таки, всі коментарі читаю, всіх бачу. Також підпишіться на канал, тут дуже багато контенту. Стріми кожен день, відосики часто виходять, тому мотивуйте мене, я буду радувати вас. Не забувайте також підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо, а я вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відео та наступних стрімах. Всім бай-бай.